Кожен раз, коли хтось з нас дзвонив, починала, починалася либо їхня авіація бушувати вокруг нас, либо ще щось. І останній раз я позвонив мамі, кажу: ма, все добре, тримайся. Там, вона каже, ти ж на острові, як ви оттуда цей, ну, що ви там робите взагалі? Як ви оттуда до нас попадете? Кажу, все буде добре, ма, не, це не переживай, ми відіб'ємось. А я вже бачу, як ракети летять по всій Україні.
Мгм.
Мені за своїх то страшно. Ну, як мені захистити своїх, як нам попасти на сушу? <laughs> Ми на острові, сорок кілометрів ближайший до материк. На вимашки ми явно туди не допливемо, на лодок у нас нема ніяких.
Ну да.
Я переживав за це ще теж добре. І коли ми пропали з зв'язку, а коли ми вже лежали на пірсі, наші телефони, друг на вони в нас позабирали телефони і отак ще й положили напроти кожного. І ми чули, як в кожного розриваються телефони, бо вони не повиключали ж, просто по сто п'ятдесят тисяч дзвонків до кожного дзвонили. Це просто тебе так напрягає, ти, ти хочеш сказати, що ну, хоч що-небудь хочеш сказати, як ви там, там і тому подобне. Е, нас захватувала їхня еліта еліт, можна сказати. Це були парні, які не очікували, по-перше, що у нас там вісімдесят чоловік, бо до них інформація дійшла, що на острові тільки двадцять.
Мгм.
По-друге, це були такі рекси, що в них у кожного були по три ствола.
Мгм.
І ну, вони були в балаклавах, і там в кожного в обличчі видно було, що це ну, наскільки вже натреновані були ребята і професіональні, що в них кожна дія була чітко, згідно, відповідно, злагоджено, все працювало на дуже високому рівні.